Вітаю усіх на новому курсі «Абсолютна сила». Це найпопулярніший мій курс. До цього я робив «Абсолютна сила» марафони і завжди він набирав більше глядачів, ніж інші курси. Але є різниця між тим курсом і йогатерапія, котрий так само доступний по посиланню знизу, по спонсорству, або можна придбати, якщо ви не хочете, наприклад, продовжувати. І ви хочете просто отримати йогатерапію та слідкувати за своїм здоров'ям. Отже, абсолютна сила – це курс, направлений на проробку усього тіла, тобто на прокачку, на схуднення, на силу. Тобто це більше такий естетична йога. І, ну як естетична, тобто це заміна вашому залу. Якщо у вас вже рівень більше, ніж середній, або середній, але не початковець, цей курс вам підійде. І, як завжди, перша частина у нас буде для тих, щоб спробували, зрозуміли для вас чи не для вас. І з вас буде вподобайка, та якщо ви тільки в перший раз, то підписка. І не забудьте залишити комент на самопочуття, як вам після курсу. Отже, перша практика, курс «Абсолютна сила». І це буде у нас, як сказати, енергетична йога, енергетичні техніки на кінетику. Тобто ми будемо накопичувати силу та завдяки видиху висвободжувати її. Але спочатку розминка, щоб ви розуміли, що це таке. Ми починаємо з четвереньок. Це, до речі, не дуже довга практика, але все одно на четвереньки стаємо. І дивіться, наша ціль, наприклад, робити різкий видих, ось це положення старту. Видих, вирівняли ноги, вдих, видих, п'ять секунд, опускаємо коліна до стартової позиції. Вдих, різкий видих, вдих, видих, п'ять секунд, будемо опускати коліна. Зрозуміло, я не буду казати видих п'ять секунд, я буду казати відпускаємо, заряджаємо. Буду казати заряд п'ять секунд. І буду казати один, два, три, чотири, п'ять. Лічити. Тому приготувалися. Енергетична йога. Стали, підняли коліна. Вдих. Різкий видих, вирівняли ноги. Вдих. Видих, накопичення п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих, вирівняли ноги. Накопичення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих, вирівняли ноги. За, накопичення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих, вирівняли ноги.
Накопичення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вирівняли ноги. Накопичення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих. Вирівняли. І заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих. Вирівняли. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Так, розумію, що вже з цього моменту таке неприємне відчуття. Зараз наступна у нас буде немовля п'ять сантиметрів. Принцип такий самий. Заряд, висвободження. Заряд, висвободження. І так все тренування. Немовля п'ять сантиметрів. Починаємо ось з цього. Вдих. Викинули коліно до плеча, після чого потрохи немовля. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Викинули іншу ногу. Раз, заряд. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Викинули коліно. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Викинули. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих. Вибух. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вибух. Заряд. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять. Заряд. Ой, вибух.
Вибух. Раз. Заряд. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вибух. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вибух. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вибух. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих. Вибух. І заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Так, ось така у нас буде силова усе тренування йога. Приємно? А вже ж приємно, що казати. Як і уся йога. Дивіться. Зараз будемо робити складку. Але з якого положення? А, а, ми виходимо ось коліна вперед. Заряд човен. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих. Вибух. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Вибух. Заряд. Тобто кожного разу ми не забуваємо, що видихаємо краще через рота, вдихаємо через носа. Заряджаємо. Як так виходить? Книжка, знову, коли ми робимо човен, ми сидимо на крижу. Використовуємо криж. Зрозуміли, так? Вибух робимо, якщо складно з човна зробити складку, ми робимо коліно до плеч. Ось цього вдих, вибух. І після чого заряджаємо. Зрозуміли, так? Або складка, або вибух. Коліно до плеч. Після чого раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, вибух. Раз, заряд, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміли? Кожен обрав собі вправу. І ми починаємо. Я буду робити через складку. І якщо у вас є сила, будь ласка, робіть через складку. Легші шляхи – це в курсі йогатерапія. Тому зараз абсолютна сила і нам потрібна сила. Колін до плеч, заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, вибух, складка. Заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, вибух, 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 заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих, вибух, заряд. Раз, два, три, чотири, п'ять.